А у США триває активна виборча кампанія. На республіканських праймеріз у Нью-Гемпширі, як і очікувалось, впевнено переміг колишній губернатор штату Массачусетс Мітт Ромні. Конгресмен Рон Пол прийшов другим і колишній посол США в Китаї Джон Гантсмен третім. Детальніше про виборчі перегони у США далі Тетяна Ворожко.
Це історичний момент.
Мітт Ромні, його родина та прихильники святкували переконливу перемогу. Він перший республіканець за останні тридцять років, який виграв попередні вибори у двох штатах, що голосують першими – Айові та Нью-Гемпширі. Підтвердивши статус лідера республіканських перегонів, Ромні бачить своїм суперником не інших претендентів від республіканців на номінацію, а одразу президента США Барака Обаму.
Our debt's too high and opportunities are too few.
Наш борг зависокий, наші можливості замалі. І наш президент прокидається щоранку, дивиться у вікно та каже з гордістю: ну, могло бути й гірше. Могло бути й гірше? Це не по-американськи.
Перемога Ромні в Нью-Гемпширі була цілком очікуваною. В цьому штаті його люблять. Він має тут будинок та був губернатором у сусідньому штаті Массачусетс, який є таким же ліберальним, як і Нью-Гемпшир. Ромні пощастило ще й тому, каже політичний історик Алан Ліхтман, що табір більш консервативних виборців розколотий між кількома претендентами.
And I think the reason why
Основна причина, чому Ромні так швидко виходить у незаперечні лідери, полягає в тому, що консервативні виборці не мають одного сильного кандидата. У них їх п'ять.
Сьогодні перемогла свобода.
Другим до фінішу прийшов конгресмен з Техасу Рон Пол. Його основне гасло «Особисті свободи» прийшлося до душі виборцям штату, гаслом якого є «вільне життя або смерть». Рон Пол виступає за низькі податки, зменшення ролі уряду в суспільстві та виведення американських військ з усіх країн світу.
Досить посилати наших дітей та витрачати наші гроші по всьому світу. Не треба бути поліцейським світу. Настав час повернути їх додому.
На третьому місці опинився колишній губернатор Юти Джон Гантсман. Він вів кампанію в цьому штаті як ніхто інший, провівши сто сімдесят зустрічей з виборцями.
Ви зареєструвалися?
Ці молоді виборці, що проголосували на виборчій дільниці в місті Манчестер, віддали свої голоси за Рона Пола.
Єй, Рон Пол. Я люблю його ідеї, все, що він каже.
Він буде гарним кандидатом, якщо виграє, і він складе сильну конкуренцію Бараку Обамі.
І хоча деякі виборці не могли визначитися зі своїм голосом до самого останнього моменту, Джонатан Вайман із самого початку знав, що він проголосує за Ромні.
Чітка перемога тут, після перемоги в Айові, допоможе йому у наступних попередніх виборах в південних штатах, де він має меншу підтримку.
Наступні попередні вибори пройдуть двадцять першого січня в Південній Кароліні. Чимало політичних аналітиків кажуть, що якщо Ромні виграє там, то він буде занадто сильним кандидатом, аби інші могли з ним позмагатися. Тетяна Ворожко, Голос Америки.